Всім привіт! Ви на каналі Життя-буття, і це новий влог про розсаду. У мене вже якесь захворювання. Ми поїхали на закупки. Я попала в відділ з рослинами і тому подібним. Набрала нових томатів. Дивіться, які прикольні. Шарпей якийсь, я таки ще не саджала. Оцей великий лимонний. Це мені подружка сказала, що він дуже соковитий, смачний. Я взагалі дуже люблю е, томати жовті, оранжеві, рожеві. І черіки, звісно. У мене черіка там вже куча, я не знаю, там близько тридцяти сортів його посадила, і це я взяла, це саме крупноплодні сорти. І ось такий ще хамелеон. Теж виглядає гарно, я знаю, що з цього буде. В принципі, ці фірми семена, насіння, точніше, <laughs> нормальне. І ось такі, ось така редиска, пасхальні яйця, я вже її декілька років саджаю. Ось саме цієї фірми, ось така дуже смачна, велика. Вставлю вам фотографію, які з неї класні редисочки виростають. І вона не гірчить. Що ще? А, там <laughs> в продуктовому відділі попались черри, але вони просто дуже красиві. Я не могла мимо них пройти. Взяли на їжу, звісно. Дивіться, які вони красиві. Такі каштаново-фіолетово-червоні. У мене щось схоже є, по-моєму, Believe двадцять. Схожий сорт. Ну там вони більш фіолетові. А ці всередині такі коричневато-красні. Ну, попробую їх посадити. Сорт не написано, написано, що просто томат черрі коктейльний. І ще взяла вігну. Е, така штука в мене вже росла, тільки це кущова, а в мене була плетиста. Це, хто не знає, сорт цієї спаржевої фасолі, але вона виростає, ось самі оці фасолини виростають близько метру. Е, я вам ставлю фотографію, яка в мене виросла, там з неї дреди робили, веселились. Е, ця фасолька дуже смачна. Кущову я ще не саджала, спробую. Е, вона на смак, от як молодий горошок, можна навіть сиру їсти, а можна просто бланширути пару хвилинок. Також я її консервувала, маринувала точніше, і заморожувала. Класна штука, оце рекомендую від душі. Не знаю, за оцю фірму я іншу брала. Ну, взагалі оця вігна прикольна. Так, що ще? А, і підемо покажу свою розсаду, що у нас там вже повиростало, повилазило.
І ось вам звіт по моїй розсаді. Ще зійшли перчики, це червоний болгарський. І той, що я показувала, Мерседес, теж там повсходили. Як я вже казала, я саджаю по дві насінинки. Якщо дві зійшли, то так дві і саджаю в одну лунку. Е, так, у мене все отак досі стоїть накрито, там деякі вже прокльовуються. Це противокотячий захист. <laughs> У мене е, два коти, вони дуже люблять ось такі тепленькі місця. І ось сюди залазять, і тому такі шипи А тут просто пластиковою кришкою накрита. Ось цей Мерседес. Він там ще є, вилазить. Нагадую, воно росте в мене без підсвітки на підвіконні. Тут дуже гарне світло, велике вікно, майже два метри. Тому нічого я не підсвічую. Так, ось тут у мене зайшли баклажанчики. Вже витягнулись, треба їх переставити на те вікно в кухню, бо ці в мене стоять в іншій кімнаті, просто біля батареї. І ось тут, бачите, їх по чотири штучки. Це було якесь старе насіння, я навіть не пам'ятаю, що я збирала, якийсь мікс баклажанів. І вони вже такі чорні були, я думаю, кину їх по три, по чотири, вдруг не взійде. А вони, бачите, всі повсходили. То я, мабуть, мабуть, їх розсаджаю. І ось тут ще якісь. А, це в мене вже... А, це помідори вже сходять. Тю. І хотіла показати прикол. Купляла ґрунт поліський, два мішки в одному ж магазині. Дивіться, в одному майже чорний і трошечки перліту. А наступний мішок відкрила, він <laughs> наполовину з перліту. Хоча брала, ну, там, считай, одна партія, чи може, не знаю. І я думала, може, його там погано перемішали, або там знизу. Я висипала цей пакет, переколотила, і все одно там більше перліту. Ну, написи все однакове. <laughs> Я не знаю, в чому прикол. Так, це, так, це в мене вже помідори вилазять, а це баклажани. Ось. Ось така в мене розсада. Зроблю зараз, зберу полку і поставлю їх на кухню на вікно. Бо вже витягнулось, бачите, які довгі. Ну, якщо що, їх теж перепікірую, <laughs> так сказати. Що ще вам показати? А більше нема чого показувати. Оце все, що за тиждень виросло, як я посадила. І від томатики ось тут у мене тут, і ще там одна коробка, і тут все вже, я так зрозуміла, це якісь, мабуть, ранні сорти. Так, це тюльпани. Це, коротше, посходили черіки в мене. А це що? Це зелений тигр. Кстати, зелений тигр дуже прикольні томати, вони такі невеличкі, на сливки схожі, але кожура в них м'яка, вони повністю зеленого кольору і всередині, і снаружи. І дуже смачні, і в них така кислинка якась фруктова. Вони навіть мені чимось ківі нагадують. Це вони, по-моєму, теж якоїсь американської селекції. Якщо вже і томати сходять, буду це все розсаджувати. А от з ґрунтом я не знаю, що це за прикол. Може, там <laughs> останній був пакет, там з ячі чи з партії в останній пакет весь перліт згорнули. Ну, надіюсь, в ньому буде так само рости. Він, він прямо білий наполовину. Бачите різницю? Це два різних мішки. І я оцей перемішувала, думала, може там все в кучу збилось. Ось таке буває.
Ось те, що вам казала про землю. Бачите? Вона прям така і є. Наполовину з перлітом. Так, а я ось що вирішила зробити. Ой, взяла, розрізала ось цей черік, той, що я казала, гарненький такий фіолетовий. Бачите, який всередині, це його трошки ножом поковиряла. Беру горшочок і туди ось це все. Чвірк, нічого не сушу, нічого не ето, так пальчиком розровняла. Все, водичкою побризкаю, буде у нас помідорки. Які гарніші зайдуть, пропікірую, оставлю посильніше, погарніше. І все, без заморочок. Цей сорт я назвала шоколадно-фіолетовий чері. Логічно? <laughs> Логічно. Так, в мене на цьому все. Зараз доїм цей помідор. А, на цьому я з вами прощаюсь. Дуже вже хочу, щоб наступила весна, хочу вже саджати город. Хочу вже оце все, <laughs> а не сидіти вдома. Ще у нас скоро будуть нові перепілочки, будемо брати інкубатор, брудер вже зробила, але це буде в наступних відео. Всім па-па!